Даруй, Господи, йому перемогу над всяким ворогом і супротивником. Господу помолимо.
В Одесі днями відбувся молебень за Україну та її захисників. Службу проводив отець Василь Вирозуб разом з іншими військовими капеланами.
Молитва міжконфесійна, коли ми в нашому храмі збираємося з різними конфесіями, різними віроісповіданнями для того, щоб, об'єднавшись, підняти щиру молитву до Отця Небесного за Україну, за її волю, за перемогу і за наш український народ. Ми, об'єднавшись, піднімаємо наші молитви до Отця Небесного, щоб дав силу, мужність і відвагу нашому війську вистояти і перемогти, а нашому народові зберегтися як нація і далі жити і процвітати. Наше суспільство чуть розділилося на тих, хто вже змучився від війни, і ті, хто ще не змучився. А не змучились у нас воїни, які воюють, оберігають і стоять, як ті титани, тримаючи мирне небо над нашою Україною. Ми в сьогоднішній день хочемо показати, що ми повинні бути єдині, бо якщо ось цей руський мір прийде в Україну, а ми вже бачили це в Луганську, в Донецьку, ми це бачили в Бучі, ми це бачили в Ірпені, ми бачили в Оленівці, коли знищені наші були воїни, що коли прийде сюди руський мір, він знищить всіх. Всіх, хто змучився і чи хто не змучився.
До служби приєднались як діючі військовослужбовці, так і майбутні захисники та захисниці.
Дуже приємно, що до наших молитов долучаються і молоде покоління. У цих дітях і є наше майбутнє.
Військовий капелан – один з тих, хто потрапив у полон на острові Зміїний, та кому пощастило повернутись живим.
Я не можу проаналізувати, я не можу навіть собі дати відповіді, чому вони так ненавидять нас. Напевно, тому що ми інші, тому що ми вільні. Україна обов'язково переможе. Вона, моя ненька, моя Україна, вона приречена на перемогу. Ми боронимо саму суть жити. Ми боронимо те, що благословенно нам було ще від Андрія Первозваного. Ця свята українська земля, спосіб життя, свої святині. Ми боронимо свої сім'ї і свої родини. Ми боронимо те, що благословив нам Бог.